Я з європейської країни, в мене трошки інший менталітет, тому для мене навіть перший день війни це був такий шок.
Алвіс Лукша – 30-річний військовий доброволець латвійського походження. У вересні 2022-го іноземець офіційно вступив до лав ЗСУ та став на захист незалежності української держави. Попри те, що посольство Латвії ще до 24 лютого неодноразово закликало його покинути територію України, адже тут є велика небезпека, він вирішив залишитися. Боєць розповідає, через велику любов до країни та друзів не міг їх покинути.
Я люблю Київ, мені тут подобається. У мене є своє коло, з котрим я спілкуюсь, мої друзі, людей, котрих я люблю. І також я звик, ну, я не знаю, це мій другий дім, і в мене такий характер, що, ну, я ніколи не здаюся. Тому я, ну, чому я маю залишати там своє місце, де я живу, там своїх друзів, тому що десь там якийсь божевільний направив <laughs> своє військо сюди. Ні, я дам вам відпір. От і все.
Ще будучи у рідній Латвії, Алвіс захоплювався військовою справою та добре був обізнаний, проте досвіду не мав. Потрапивши до складу ЗСУ, військовослужбовець відправився на Сумщину. На кордоні з Росією, каже чоловік, ситуація його шокувала.
Шокувала агресія. Агресія ця з боку ворога і те, що вони робили, і навіть більше з цивільним населенням, ніж з військовими. От і все. Я це вважаю, є такий термін, як абсолютне зло. Оце, ну, absolute evil. Оце абсолютне зло.
Під час одного з виїздів на позиції внаслідок пострілу снайпера Алвіс втратив свого друга. В той же день сам отримав важкі поранення. Каже, ворог атакував артилерією та дронами.
Біль, все пече, і розумієш, ну, що ще трошки і все. У мене осколки пішли у плече, в спину, гомілка, нижня і верхня, і так. Все в праву сторону.
Під час поранення найбільше постраждала права гомілка, внаслідок чого чоловік ходив тільки за допомогою милиць. Адже через біль та обмежену амплітуду рухів він швидко втомлювався. Завдяки наполегливій роботі лікарів-реабілітологів та мотивації самого бійця, нині Алвіс може самостійно ходити. Лікарі кажуть, ставили перед собою мету повернути військового до повноцінного життя.
Запит людини був повернутися до свого звичного життя, тобто його треба було повністю реабілітувати і зробити спроможним виконувати всі його завдання – бігати, стрибати, виконувати силові навантаження і тому подібне. Тому ми почали з маленького, з того, щоб його спочатку звільнити від милиць, щоб він почав ходити, потім дати можливість просто ходити, А потім давали вже силові навантаження так, для того, щоб він відновлювався по повній програмі. На це у нас пішло 3 тижні.
Після піврічного лікування та реабілітації Алвіс Лукша повертається додому відновлювати сили. Україну, каже, латвієць не покине. Більше того, роздумує над тим, аби повернутись на поле бою до своїх українських побратимів. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.